Такий невеличкий секрет. Всім привіт! Чергова рибалочка. Приїхав в нове місце зовсім. О, майже кожна рибалка в мене в новому місці. От, хочу спробувати половити на вудку. Думаю, що буде ловитись плотва, може інша рибка. Місце доволі хороше. Треба буде трошки його підготувати тільки, щоб можна було сидіти. От, і проміряємо глибину. Місце дуже перспективне. От, кругом тут кілька місць, зараз вам покажу. Дуже класно. Треба було брати мачову снасть для цього. Ну, тут далеко можна закидати, нічого не мішає. Взагалі погода сьогодні чудова стоїть. Зранку трошки було прохолодно, плюс 10, стоїть високий атмосферний тиск. І в день плюс 22. Тобто така комфортна температура для рибалки, для ловлі. Буде не жарко, можна сидіти цілий день до вечора. От, це, де буду ловити, це невеличка затока. Можна протока, можна сказати, річки, яка впадає в Дніпро. От, зараз все підготуємо, як завжди вам все розповім. Розповім про прикормку, насадки, на все, що буду <coughs> ловити. І будемо вже починати риболовлю. Ось таке чудове місце. Можете сходити сонечко. Такі пейзажі взагалі. Дуже красиво. А ловити буду прямо отут, от в цих місцях. Можете вудку, звичайно, далеко доставати, але спробуємо. У мене з катушечкою балонка. Так що зробимо зараз трошки тут вимостку, таку, щоб можна було сидіти.
От, і спробуємо тут коло трави, далеко не будемо. Или в цих місцях десь біля травки підкормимо місце і будемо ловити. Рівень води стоїть зараз якоби тут високий. Зараз він повинен падати. От, а ближче до обіду знову буде підніматися. Ну, побачимо. Треба обов'язково спостерігати, це дуже впливає тут на кльов. По прикормці. Отака от сьогодні прикормочка. От, універсальна. Перекат називається. Я вже її випробував. Доволі непогано працює. Також додав в неї отаку крильову муку, атрактант. О, трошки. І будемо прикормлювати рибу. Зараз розкажу вам про насадки. Так, по насадках кукуруза консервована. Так, потім є отакий пуф стремовський з ароматом груші. Доволі непогано працює по плотві і білій рибі. Так, це в мене уловиста насадка. Це зранку взяв її з морозилки. Залишилося з минулих рибалок. І є насадка батон, манка і трішки ароматної олії соняшникової. Така ще насадка є. І є в мене ще опариші. Тут різних видів, великі, маленькі. Це на все це будемо пробувати ловити. От, ну, в першу чергу треба підготувати місце. Це зробити мені невеличку скамеєчку. Тут на березі валяється старий вимостка. Зараз я з неї щось спробую змайструвати, щоб можна було сидіти, тому що стульчик у мене буде грузнути постійно в пісок цей. Незручно буде. Цілий день стояти я не зможу. Так я підготував місце до риболовлі, виставив глибину, там біля 2 метрів глибина. О, зробив собі таке сидіння, лавочку невеличку з досточок, що тут валялося на березі. О, зараз починаємо рибалку. Там рибаки воно плавають на лодці, теж щось ловлять. Місце прикормив. Так, починаємо рибалку.
Все прилаштував, тепер зручно буде сидіти. Так, у мене тут такі три грузики. Десь глибина 2 з чимось метри. Так, почнемо ловити. Ми, мабуть, почнемо, давайте з пуфа попробуємо. Не знаю, на що його краще. Минулу рибалку, що ловив я плотву, то працював, кукуруза працювала, пуф непогано. От, ну, треба місце нове. Все треба пробувати. Надо буде спробувати тут половити на матчову снасть. Місце дуже цікаве. З глибини. Може буде яка крупна риба ловиться. Так, все відрегульовано. Подсаку сьогодні я не брав. Якщо щось піймається, будемо брати руками все. Тут до берега недалеко. Так що чистий, чистий берег можна буде витягнути. Все, чекаємо клювання. Так, щось хороше таке, ого. Оце хороше щось. Оце риба. Підійшла, так підійшла. Що це таке у нас? Ого, плотвіще. Оце плотвіще. Так плотвіще. Прямо з дна. Я так виставив поплавець, такий невеличкий секрет. Що насадка, ну от грузики лежать і поплавець так, можна сказати, чуть-чуть під нахилом. Тобто насадка знаходиться на дні. На дні. І риба бере прямо зі дна. Плотва дуже любить. Ось така красавиця, бачите, яка піймалася. Так що непогана рибалочка почалася.
Так, зараз змінимо. Ну, опариша вже бере без промаха, як кажуть. А також такий секретик. Роблю проводочку. От воно упав поплавець, ну, став поплавець. Насадка на дні. І я беру потихенечку, підтягую до себе і з такими підмормишею. Дуже добре реагує на це риба. Бачите, який великий пучок. Так, зараз катушечка в мене з фракціоном, хто перший раз дивиться моє відео. Регулюється тут все. Дуже зручна. Основна волосінь ліска 0,2 і 0,17 поводочок. Ось таке оснащення. Доволі просте. Поплавець 1,5 грама. Оп. Головне правильно виставити глибину. Піймати цю глибину, на якій буде насадка майже лежати на дні, а поплавець буде стояти. Оце такий хижак полює, щука тут. О. І тоді, ну, головне, щоб дно було без сильної зарощеної трави. І шукати, якщо ловите плотву, то шукати більш тверде дно. Там, де є ракушка. Вон, бачите, тут ракушка, пісок. Більш такі, вона любить такі місця. Заїлені місця вона не дуже полюбляє. Оп, єсть! О, риба. Ого! Оце риба. Оце риба. Що за риба? О, плотва. Хороша плотва. Вечірній кльов.
Чудодійна прикормка. Тільки корму сипнув, так зразу і клювання. Така красавиця. Єсть. Оце рибалка. Ого. Ого, риба. Оце риба. На пуф. Оце рибалка. Ого. Красавиця, красавиця. Плотвіще. Ох, ти ж і плотвіще. Тихо, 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 тихо. Руками тебе брать. Опа! Це найбільше сьогодні. Дивіться, яка гарна. Гарна просто вообще. На пуф. От вам і пуф. Раз і все. Ох і монстр. Не клювало, поки вітер не втих. Тільки вітер затих. Я вже все перепробував. І той, і другий, третій. Ну не бере і все. Тільки затих вітер. І почалося. І почалося. І тільки закидаю, зразу топить поплавок. Сходу. Єсть чергова плотвина. Бо нема, потім як дюрне так. Ух! Монстри. Ох і монстри. Оце рибалка на плотву сьогодні. Зараз, зараз почекай. Оп. Все треба робити швидко. Так як часу мало. Зараз буде темніти. Ще треба зібратися додому. Ну, покльовки дуже впевнені такі. Притопило і єсть. Не дюргай, як ота дрібнота.
Так, така рибка, зараз я вам покажу, що тут. Бачите, непогано. Ось така рибка. Кілька плотвиць я ще витягнув з води. Бачите. Сьогодні була чудова рибалка, розповів вам кілька секретів ловлі плотви. От, зараз вже буду збиратися додому. Улов, можна сказати, чудовий, непоганий, як на мене. Хороший відпочинок на природі. Ловилась плотва. В основному ловилася на опариша, а вечором почала клювати на пуф. От такі переміни. І все залежить від рівня води. Також вода по-різному впливає на кльов риби. Так, зараз вже буду їхати додому, зібрався. До нових зустрічей. Всім пока.